Всім привіт! Сьогодні показую вам ті машини, які залишились за кадром. Як ви знаєте або не знаєте, як хто дивився вчорашнє відео, я був в Білій Церкві. Деякі машини я не показав. Сьогодні вирішив вам їх закинути на канал. Підтримуйте, будь ласка, коментарем, підтримуйте вподобайкою, да, підтримуйте підпискою. Розвиваємо з вами канал разом, і у нас обов'язково щось вийде. Все, погнали! Всім приємного перегляду!
Дивіться, ось такий Volkswagen також на наших номерах. Машинка на простих ковпаках. одинадцятого року, B сім, два літра дизель автомат, одинадцять чотириста п'ятдесят, двісті сімдесят п'ять заявленого пробігу. Так, дивіться, власник дозволив нам підзняти салон, що ми тут бачимо: чотири склопідйомники, салончик шкіряний, руль, руль не перешитий, автоматик, моніторчик, клімат, мультируль. Ось так вона виглядає, задній ряд. Ну, ціну ви бачили. Як говорить власник, машинка нарядна, вся намита, підготовлена до продажу. Nissan Almera на зимовій гумі. один і шість газ бензин, шість п'ятсот, сто вісімдесят п'ять заявленого пробігу. Машинка восьмого року. Дивіться, кажись, цю Шкоду я вже бачив, вона тут вже довго стоїть. Українська реєстрація, Шкода Octavia Tour на простих ковпаках, на зимовій гумі. А, ну да, все вірно, шість двісті була шість п'ятсот. Вже не один місяць, один і шість ем пі ай. Вона тут прописалась. Ланос. три триста п'ятдесят, чотирнадцятого року, один і п'ять, рідна фарба, газ, бензин, сто сімнадцять заявленого пробігу. Kia Cerato, українська реєстрація, машинка на простих ковпаках, на зимовій гумі, тонована. Так, ціна п'ять двісті п'ятдесят, восьмий рік, сто вісімдесят вісім заявленого пробігу, один і шість бензин. Тканевий салон, проста механіка, склопідйомники.
Volkswagen Passat на українській реєстрації, в кузові універсал, на зимовій гумі, прості ковпаки. Так, чотири вісімсот, один і вісім газ бензин, одна хазяйка в родной краске. Тканевий салон, простий руль, передні склопідйомники, механіка. Маленький Hyundai Getz, українська реєстрація на простих ковпаках. Четвертого року, чотири шістсот, автомат один і чотири. Тканевий салон, автомат, чотири склопідйомники. А можна відкрити його? А зараз нам його відкриють, і ми трошки покажемо його салон. Ну, дивіться.
Электрозеркала, электростекла, кондиціонер.
Працює, так?
Да.
Все норм.
Насчет кондиціонера не знаю, холодно на дворі.
За чотири шістсот. Да.
Автомат.
А автомат як працює? Пінков нема?
Чудово. Чудово.
Ага, ну.
Мягенький.
Дивіться, чотири шістсот Hyundai Getz. Дякуємо вам, гарного дня. Так, дивіться, залітає ось така нам Mazda. Mazda, як каже нам власник, без підкрасів, ще на транзитних номерах. На ось таких дисках, в кузові універсал. Що ми тут бачимо? п'ятнадцятого року автомат, Mazda шість, два два дизель, тринадцять шістсот. Е, це американець? А? А, це Європа у нас. Можна, да, відкрити? Чотири склопідйомники, ось такий ткановий салон. Рульчик, руль оригінал, монітор, клімат, коробочка автомат. А як автомат працює? А що тут за коробка автомат? Гідротрансформатор простой. Ну, гідротрансформатор саме надійна коробочка. Ось такий задній ряд.
На цих вихідних буде гарна скидка.
Да. Кажуть, на цих вихідних буде гарна скидка, якщо хтось зацікавиться цією машиною. Ось так вона виглядає, має фаркоп. Дякую. Дивіться, ось такий Ланос, українська реєстрація на простих дисках. Нічого особливого, машинка не тонована. Як є з заводу, три п'ятсот, тринадцятий рік, один і п'ять, газ, бензин. Кондиціонер, ГУР, двісті двадцять заявленого пробігу. Ткановий салон, механіка, простий руль, передні склопідйомники. За три і п'ять. Як вам? Добре. Зараз підзнімемо вам дві Мазди. Мазда тройка, українська реєстрація. Продає дівчина, машинка на дисках, на зимовій гумі.
сім шістсот дванадцятого року, два літра, бензин, двісті тридцять два заявленого пробігу, має люк, машинка притонована. Дивіться, чотири склопідйомники, шкіряний салон. О, одразу бачимо, да, хто катається на машині. Машинка на автоматі. Ніколи в мене не було Мазди. Да. Дивіться, як вам. Ну, такий, да, нормальний салончик. Ось так воно виглядає. Ну і шоста Мазда, також українська реєстрація. Дивіться, машинка на простих ковпаках, на зимовій гумі, склопідйомники, вебаста, камера, монітор, механіка, мультируль. Ну така. Да. Прикольно. Прикольно, але у мене Мазд не було, нічого не можу сказати. Дивіться, які у нас колоночки, ось такі приколяси. Ну і саме головне, да? сім триста десятий рік, два і два дизель, двісті тридцять заявленого пробігу. Ось так вона виглядає. Дві Мазди. Шкода на українській реєстрації. Дивіться на ось таких дисках. Восьмий рік, шість чотириста, один і чотири бензин, сто дев'яносто три заявлено. Відкрита? Да. Склопідйомники, простий руль, тканевий салон, механіка. Ну, ось така проста машинка. Hyundai Accent. Українська реєстрація на простих ковпаках. Восьмого року автомат п'ять двісті торг, один і шість газ бензин. Чотири склопідйомники, простий руль, автомат. Так, е- показую вам ось такий фокус. Е- в Луцьку їх вже майже нема. Щось вони відійшли на другий план. В Білій Церкві знайшов один. На транзитних номерах, на простих ковпачках. Дивіться, ось так. Можете послухати, працює двигун. Да, ось такі моментики.
шість чотириста, один і шість ем пі ай, двигун норм, дев'ятий рік, з Німеччини, повний електропакет, двісті двадцять три заявленого пробігу. Чотири склопідйомники, має ось такий руль, салончик, ну, салончики у них кондьор, такі простенькі, да, п'ятиступка, но мені, наприклад, подобається. Фокус у нас був, салон норм. Ну, а там треба перевіряти. Да, ось так він виглядає. Ще одна Рено на дисках. Має ось такий дах, українська реєстрація. тринадцятий рік, дев'ять сімсот, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят вісім заявленого пробігу. Ага, він у нас не простий, він у нас на автоматі. Ну, кому подобається Рено на автоматі, це для вас. Знаю, що автомат, е, не такий популярний. Так, а поруч ось такий Фіатік. Також, е, на простих ковпаках, вже на українській реєстрації. Там люди п'ють каву. Ціна, дивіться, чотири дев'ятсот, да? Пробіг сто п'ятдесят три, восьмий рік, один і чотири. Fiat Grand Punto. Ну, за чотири дев'ятсот, дивіться. Машинка за чотири дев'ятсот. Сів і вже поїхав. Маленька для міста. Hyundai. Е, не часто попадається нам в кадр Hyundai. Українська реєстрація, зимова гума на простих ковпаках. Автомат вісім чотириста п'ятдесят, Hyundai Accent, одинадцятий рік, сто вісімнадцять заявленого пробігу, один і чотири <coughs> бензин. Ось такий Hyundai. Ось дивіться, люди, е, шукають там, там за три п'ятсот, е, якусь іномарку, або кажуть, що там Volkswagen Golf за п'ять це дорого, що там ціна його завишена, да? А ось для вас сімерка, да, чорний колір, дивіться, на зимовій гумі, на дисках, вся тонована. тридцять шість тисяч пробігу заявленого, одинадцятий рік, три двісті п'ятдесят, один і шість. Ось така машинка. А вона відкрита чи закрита? Показую вам, відкрита. О, пахне Жигулями.
О, яка вона, а? А можна сісти? Дивіться, мені навіть дозволили сісти. О! Сів, і ти вже ти пригадав. Це як, я не знаю, у мене була, коли мені там було років, ну, років двадцять п'ять, а у батька ще була там мені, я маленький був. Ось така вона. Так, все, я вам показав. Хочеш, да, там покайфувати. Купляй собі таку сімаку і їдь. Так, ми йдемо далі. Так, дивіться, ось такий Volkswagen. Також на транзитних номерах. На зимовій гумі, на простих ковпачках. шість дев'ятсот п'ятдесят, шостий рік, Jetta один і шість ем п'ять, бензин сто сорок п'ять заявленого пробігу. Так, руль перешитий, чотири склопідйомники. Має ось такі моменти, бачите, царапки. Він тут вже не перший день. Механіка. Ось так він виглядає. Так, залітає к нам ось такий Passat на транзитних номерах. Дивіться, зовнішньо дуже приємний. Пробіг, мені сказали, підтягується, можна перевірити. Машинка на дисках, на норм зимовій гумі. сто тридцять сім заявленого пробігу дванадцятого року, автомат, одинадцять тисяч, один і вісім бензин. Скло, звертаю вашу увагу, оригінал. А вона відкрита? Опа. Оп. Ось такий він. Ткановий салон, автомат. А що тут за коробочка стоїть?
Д С Г-шна семиступка.
ДСГшна семиступка. Ну, такой, да? Чистесенький, підготовлений. Норм. Бачите? Все для вас. Приїжджайте в Білу Церкву, купляйте. Даже є коврики, да? Все підготовлено. Дякую. Так, це у нас Каді, да? На транзитних номерах. Кажуть, в рідній фарбі, на простих ковпаках. П'ятий рік, шість двісті, один і чотири бензин. сто вісімдесят вісім заявленого пробігу.
Рідний сервіс, відкритий.
Відкритий? Так.
Відкрию.
Зараз нам його відкриють.
Стан салона глянь.
Дивіться. Ось такий він. Ну, треба його хімчистити. Ну, я думаю, ви все розумієте, так? У кожного є своя голова. Ви знаєте, що кожну машину треба перевіряти. Словам продавців не треба довіряти. Їх завдання продати, а наше завдання, да, для себе підібрати машинку, яка буде нам е- якісно служити і яку ми зможемо ще потім і продати, щоб повернути власні гроші. Оце саме головне. П'ятий рік, один і чотири, шість двісті. Ось така ситуація. Йдемо далі. Так, е- п'ятий гольф, да, на транзитних номерах. Дивиться на ось таких дисках. Скло оригінал. Шостий рік, один і шість ем пі ай, п'ять триста, двісті тридцять заявленого пробігу. Відкритий, да? Ну, як, дивіться, всі гольфи, да? Має ось такі моменти. Е, руль, руль, я так думаю, перешитий. Салончик такий, да? Вже підкатаний. Проста механіка. Ну, ціна, да? Як для першої машини. Хто бажає кататися, наприклад, не на четвертому гольфі, а за п'ять штук на п'ятому, ось така штука. Ну, а ви вже там самостійно подумаєте і приймете рішення. В Луцьку я вам їх показував дуже багато за такі гроші. Ford Fusion, українська реєстрація. Дивіться, на рідних дисках. Має ось такі моменти. Ну, це таке бордюрна болезнь. дванадцять чотириста дев'яносто дев'ять, два і п'ять газ бензин, шістнадцятого року, сто дев'яносто шість заявленого пробігу.
Пішли, відкриємо.
Да, бачите,
Ні, ну, так.
такі моменти.
Це все міняється пластмасово. Сидіння чистенькі теж, да. Ухожено.
Ось така коробочка, так, автомат. А що тут за коробка стоїть?
Не знаю.
Не знаєте?
Не моя.
А, не ваша. Все, зрозумів.
А яка коробка, Валер? Яка коробка стоїть?
Може, комусь буде цікаво, є у нас мерсеводи. Ось такий мерс, українська реєстрація. На ось таких дисках. Скло оригінал, дванадцять штук, дев'ятий рік, два і два дизель. Є двісті п'ятдесят, коробочка автомат, триста дев'ять заявленого пробігу. Машинка закрита, має ось такий салон. Руль перешитий, автоматик, моніторчик. Так, е- дивіться, побачив ось таку машинку, говорю, е- з прицепом продається. Кажуть, да, я говорю, так купив, все загрузив і додому, тільки дома нема. Не та ось такий москвич. Да? Дивіться, ось такі приколяхи. Дві штуки дев'яностого року, сто сім пробігу, один і шість, машинка на газу. Москвич плюс прицеп. Ось такий прицеп. Да, дивіться. Все з документами, так.
Страховки, да.
Страховка, документи, е, все працює, да, там.
Я не їжджу хоч куди, Дніпр, Запорожжя.
Дніпр, Запоріжжя, о. З Білої церкви і на Запоріжжя, а там вже далі. Да, а можна відкрити?
Вся резина нова, відкривай, все, що тобі нравиться.
Е, гума нова. О, та ну це ж клас, да? Давно я такої машинки не бачив. Е, музика грає?
Та йоп,
І музика грає. Ой, люди. А? Так, авторські права, там грає музика.
капота відкрий, йоп.
Це вам вже такий, знаєте, непрофесійний огляд, да? Тут по повній програмі все пішло, да? І от у кого не вистачає грошей, ну це, звісно, шуткую, щоб ви потім мене не критикували, да? Е, якщо вам там дорого, ось дивіться. От тільки не знаю, одне питання, що у нас по запчастинам? Можна зараз знайти щось на нього?
Що хочеш? У мене ще коробка є, стартера є.
Ще й коробка. Це також можете віддати в довес? Все віддадуть. Так, номер телефона показую. Бачите, телефонуйте. Ну, може, комусь потрібно взагалі, так, без шуток. Всім, хлопці, гарного дня. Ось така у нас Біла Церква, ось такий у нас сьогодні базар. Ну, трошки є машин після перерви.
Hyundai ікс тридцять п'ять сьогодні за таким їхав на транзитних номерах, чорний колір. Дивіться, на ось таких дисках. <clears throat> Скло оригінал, тринадцять шістсот п'ятдесят, дванадцятий рік, два літра дизель, чотири на чотири, сто шістдесят заявленого пробігу. Має ось такий салон, мультируль, склопідйомники, механіка, клімат-контроль. Якось так виглядає. Nissan Qashqai. Також на транзитних номерах. Всім цікава машинка, ну, мабуть, не з таким двигуном. На зимовій гумі, на ось таких дисках. Скло оригінал, дванадцятий рік, сто тридцять сім заявленого пробігу, один і шість бензин, одинадцять шістсот п'ятдесят. Руль в опльотки, тканевий салон, механіка, магнітолка, не оригінал. Так, на сьогодні це у нас буде остання машинка. Уже на виході ось така Peugeot на українській реєстрації. Дивіться, на зимовій гумі, на дисках. Peugeot, сьомий рік, один і шість бензин, пробіг сто одна тисяча, лізинг кредит шість вісімсот. Бачите, ось така панорама. А вона відкрита? А, відкрита, да, можна трошки подивитися. Має ось такий салон, чотири склопідйомники, руль перешитий. Да, ну, не сто одна тисяча, чесно кажучи. Да, машинка на автоматі. Якось так вона виглядає. шість вісімсот. Mitsubishi. Дивіться, Mitsubishi, чорний колір. Зимова гума, рідні диски. Да. Сьомий рік, двісті п'ятдесят два заявленого пробігу, три літра, газ, бензин, Паджеро вагон, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. А ну-ка, закрита, зачинена. Ось такий салончик, автомат, клімат-контроль, склопідйомники. Ну, прикольно. Мені каже, ти що, Жигулі не знімаєш? Я кажу, треба їх відправляти. Дивіться, на яких номерах. Да, старі номера. Я говорю, ну давайте відправимо, підзнімемо. Ось такі у нас Жигулі. Жигулі три триста четвертого року, один і п'ять, бензин, ВАЗ двадцять один десять, пробіг рідний вісімдесят дев'ять. Може, є фанати ВАЗ двадцять один десять? А? Приїжджайте в Білу Церкву, купляйте.
Жигулі. О, бачите, і спойлер є, і фаркоп є, все.